Малий театр козаків з видом на Дніпрогес і на комплекс Запорізька Січ. Історико-культурний комплекс.
А,
Слушай, фотни меня на мой, что я ем банан.
Доброго дня, шановні гості!
Фотни меня на мой с бананом.
Запорозькі січові козаки вітають вас на острові Хортиця, на Запорозькій Січі.
Мне надо двумя.
Бажаю вам усім щастя та й здоров'я, вам та й вашим рідним на довгі роки.
Двумя не получится. Пока. Потом.
Мне просто батарея садится.
Щоб ваші сім'ї оминало лихо і ви ніколи не бачили війни. І зараз, на вашу честь, буде постріл з козацької гармати, але увага!
М.
Малятам, щоб не злякалися, будь ласка, затуляйте вуші.
Мгм.
Увага!
Ничего себе! Крутяк.
То як, сподобалось?
Ир, Ир, давай я тебя с бананом на, на свой.
Брати козаки!
Развернись только сюда.
До кола!
О.
Зустрічаємо!
И козака видно.
Да, да.
Да. Да.
Стали, брати! З нами Бог! Є і буде! Добре, брати, сходьте з коней.
Красиво, блин, вообще. Боже, які хлопці красиві.
Взагалі, запорозькі козаки використовували дуже багато різноманітної зброї. Як холодної, так і вогнепальної. До вогнепальної зброї відносились самопали, піштолі, мушкети, гармати. До речі, шановні, ви щойно і побачили, і почули козацьку гармату, яка має назву гаківниця. Також піщалі, сороки, аркебузи, мортири тощо. До холодної зброї це надзвичай шабля, списи, гарапники, молоти, довбні, луки, сокири, ножи, кінжали тощо. Ну і почнемо ми свою розповідь, звичайно, з шаблі. Бо шабля – це була сакральна зброя для козаків. Вони називали її ненька, рідненька або шаблюка сестриця. Навіть казали, що ні шаблю, ні жінку козак нікому і ніколи в інші руки не давав. Взагалі-то шабля – це такий більш вдосконалений меч. Якщо меч ровний і важкий, то він тільки коле або рубає. Шабля, із-за того, що вона ось така ізогнута, вона наносить ось такі небезпечні рублячі ріжучі рани. Та й взагалі, зверніть, будь ласка, увагу, що форма шаблюки ось така ізогнута, бачите? І саме тому, якщо робити ось такі рухи навколо себе, то вона начебто оминає моє тіло, захищаючи мене майже з будь-якого нападу.
В даному випадку ви бачите копію турецької шаблюки. Це Османська імперія. Ось такі короткі, легкі, швидкі, гострі і дуже небезпечні шаблюки використовували піші воїни під час пішого бою. Ну і саме як тренувалися козаки ось такими шаблями, зараз наші джури. Ви знаєте, хто такі джури? Це молоді хлопчики або юнаки, які приходили до, на, до, на січ до козаків і переймали ось цей бойовий досвід. В даному випадку наші джури навчаються у нас тільки декілька місяців. І зараз вони спробують вам показати, чому вони навчилися у козаків. Брати, готові? Так. Поїхали! От зараз вони почнуть робити ось такі рухи навколо себе. Саме таким чином він захищає себе, очікуючи ворожого нападу майже з будь-якого напрямку. Але найголовніше те, що якщо козака під час бою поранило у праву руку, він перехоплював шаблю у ліву і працював лівою, як і правою. Від цього на той час залежало його життя. Добре, брати? Але козаки постійно вдосконалювали свою майстерність володіння шаблями. І саме тому використовували одночасно дві шаблі в обох руках. Ось таких козаків називали дворукі козаки. Брато, готові? Ось це захист! Підійти тут зараз до нього як спереду, так і ззаду важкувато. Ось таким чином навіть намагались стріл відбивати. Ну а це напад. Перевага обох шабель над однією удвічі більш ударом наносить. Добре. Шановні, ще одна шабля, яку також використовували козаки. Це ось така європейська шаблюка. Але вона трохи вже відрізняється від попередньої. Така шаблюка дуже довга і дуже важка. І ось такі довгі і важкі шаблі використовували вершники, сидячи на коні. Ну і справді, шаблюка дуже довга. Зверніть, будь ласка, увагу, навіть якщо стоячи на землі, вона торкається землі, бачите? Попередньо так не робили. Саме тому дуже зручно було її використовувати на коні. От, наприклад, якщо ворог, який стоїть на землі і ухиляється від удару, або навіть припадає до землі, то з коня його легко було дістати. Така шаблюка також дуже важка, тому що має на кінцівці ось таке утяжеління, яке має назву ялмань. І саме ялмань зроблено задля того, щоб найпотужніший рублячий ріжучий удар знаходився ось у цієї частини шаблі. Та й взагалі ось такі довгі шаблюки загострились тільки на тридцять або сорок відсотків від усієї довжини. Ось ця частина ніколи не загострилась. Вона зовсім тупа, бачите, вона не ріже. Саме цією частиною тільки блокували або захищались від ворожих ударів. Ну і зараз наші джури покажуть вам такий невеличкий тренувальний бій. Як же ж козаки тренувались, як вони вдосконалювали свою майстерність володіння шаблями та й взагалі, як козаки розважалися на січі. Ну що, брати, готові? Готові. До бою!
Добре!
Дай йому вже там.
Оп! Досить!
Майстерністю його взяв.
Майстерністю. Якщо б не зупинив, ви порубали б один одного. Шановні, ну а якщо казати вам про майстерність володіння шаблюкою, то козаки казали, що майстерність – це вже тоді, коли шабля стає продовженням твоєї руки. Тобто це начебто поєднання з твоїм тілом, треба відчувати шаблю, начебто жіночку. І щоб показати вам таку майстерність, шановні, зверніть, будь ласка, увагу на цю шаблю, вона і справді дуже гостра. І саме, щоб показати вам таку майстерність за допомогою цієї гострої шаблі, зараз я на руці нашого джури розрубаю ось цей огірок. Але вам усім одразу треба зрозуміти, що якщо я вчасно не зупиняю руку, протягую трохи далі, я можу її не тільки травмувати, або навіть насправді її покалічити. Ні-ні-ні, як треба давай.
Добре, Громе!
Ну а зараз, якщо є сміливий чоловік, то виходь сюди.
Огірок, да?
Я зроблю з тобою те ж саме. Ні-ні, зачекай, друже, він перший. У тебе ще буде така нагода. Шановний, як тебе звати? Влад. Дуже приємно, Влад. Ставай обличчям до людей. Влад, таке питання, ти правша або шульга? Та до ліву давай, права тобі ще знадобиться. Обличчям до людей. Ой, пробач мені, друже, якщо щось не так. Навіть не шолохнувся. А я гадав, зараз дрисконе, шукаю його потім по кругу.
Гром, ти диви, калюжі нема.
Не надзюрив, брате, ні? Ні. А? Надзюрити не надзюрив, але трохи поміяло. Ну, добре, досить жартувати. А ну, брате, покажи усім, рука ціла?
Покажи руку всім.
А зараз, брате, ось цей огірок вже з кінськими кізяками. Тобі на згадку. Якщо перехвилювався під закусь, ось тако тобі, я тобі кажу. Шановні, а за... ну привітайтесь мені. Шановні, а зараз ми вам покажемо деякі козацькі хитрощі. Козаки постійно щось вигадували, були дуже винахідливими у військовій справі. Робили вони це задля того, щоб врятувати собі життя або якось ввести в оману ворогів. І ось таку козацьку хитрость, шановні, ми вам зараз і спробуємо показати. Ви усі знаєте, що ось це седло.
Що ось це стрем'я, яке поєднується до сідла за допомогою ось такого ремінця, який має назву путлище. І ось саме за допомогою ось такого путлища у козака й була можливість врятуватися. Як же ж це виглядає? Уявляємо собі, якщо з того боку знаходяться вороги, які намагаються вбити козака стрілою або кулею, саме за допомогою путлища й була можливість дуже швидко сховатися. І зараз козак захищений тілом коня. Вразити його з того боку вже майже неможливо. Звичайно, що якщо куля або стріла все ж таки потрапить у коня, це може і вбити коня. Шкода тварин. Але одразу хочемо сказати, що життя козака під час бою цінувалось більш, ніж життя тварини. Ну і зараз ми вам спробуємо показати, як же ж це могло виглядати. Брати, перевірте його.
Чуєш, Гром, а бачив, щось він якось поганенько ховається.
Що? Ну молодий ще без вусів.
Ну давай одразу й перевіримо. Якщо погано заховається, то ми йому в макітру влучимо.
Ага. Ні, брате, якщо він підлюка і справді погано ховається, не в макітру. В сраку йому цільте одразу.
Хай краще добре ховається.
Стой! Поїхав!
Мені то макітру не влучить.
Ти диви.
Гром, проскочив!
А він не тільки проскочив, він тобі ще й дулю.
А він дулю показав, ти бачиш?
Не вітайте, кутерльо!
Наступного разу завалим!
Ще одна зброя, яку також полюбляли козаки, це списи. Взагалі-то спис – це майже сама основна зброя козака до того часу, поки не з'явилась вогнепальна зброя. В даному випадку ви бачите дуже довгий спис, у довжину понад трьох з половиною метрів. Ось такими списами козаки зустрічали ворожу кінноту.
Трембіту згадує, нагадує.
Як вони це робили? Зверніть, будь ласка, увагу, що на кінцівці кожного списа є ось такий залізний гістряк. Він робився задля того, щоб під час бою дуже зручно було встромляти списа у землю, підпирати його ногою, вишикуватися ось у такі ряди і вставати ось таким чином. Приготувалися козаки. Списи. До бою! А! Шановні, зараз ви бачите тільки декілька козаків. Уявляєте собі, якщо ось таким чином під час бою у ряд поставити сотню козаків, позаду другий ряд, третій ряд, і усіх озброїти ось такими довгими списами, то пройти таку загорожу вже майже неможливо. Перші ряди, які підуть у наступ, вони одразу лягають. А зараз зверніть, будь ласка, на увагу на нашого джуру, який використовує ось таку бойову козацьку косу, яка має назву гізарма. Це дуже небезпечна зброя. Такі гізарми використовували також, як і під час пішого бою. В даному випадку, якщо ось таким чином раптово ворожий вершник зупиняв свого коня біля списів, одразу вискакували косарі і намагалися перерізати передні ноги або сухожилля ворожому коню, щоб кінь не в змозі був стояти, отримувати на собі ворога. За допомогою ось такого гаку також намагалися здерти ворога з коня. Дуже небезпечна зброя.
Шановні, зазвичай, що після того, як козаки зустрічали ворожу кінноту, вже починалася бійка у піших рядах. І саме тому перед натовпом, коли дуже багато людей, використовувати ось такі довгі списи не дуже зручно. Незручно тому, що немає місця, де розгорнутися, щоб нанести ось такого потужного і небезпечного удару. Саме тому під час пішого бою майже кожен козак повинен був мати при собі ось такі невеличкі списи. Перевага такої зброї в тому, що вона легка, швидка, гостра і дуже небезпечна. Небезпека була у тому, що загострювали такі списи не тільки попереду, а ще робили гістряк і позаду. Це задля того, щоб у козака, який вривався у натовп ворогів, була можливість наносити удари не тільки попереду себе, але якщо на то є потреба, то і позаду. Зразу і постійно утримуючи ворогів на певній відстані, не підпускаючи до себе.
Ром, заспокойся краще.
Добре. Шановні, будь-яка зброя має свої переваги і свої недоліки. Ви бачили, як козаки працювали шаблями? Швидка зброя, так? Але в даному випадку перевага все ж таки на боці списа, тому що є ось така довжина. Зверніть, будь ласка, увагу, навіть якщо ми зараз стоїмо і нічого не робимо, то дістати до нього або якось наблизитися зараз майже неможливо. Шановні, це ми стоїмо. Ви уявляєте, якщо під час бою ми будемо рухатися? Підійти до нього буде важкувато.
Не підійдеш.
Я підійду. Саме тому, якщо козак зустрічався на полі бою ось таким дуже добре озброєним ворогом, він дуже добре собі уявляв, що якщо вразити його, то треба скоротити цю відстань, намагаючись до нього наблизитися. Зробити це можна тільки в одному випадку, спіймаючи його на контрударі. З іншого боку,
Зараз я тебе наштрикну.
ще одна зброя, яку також полюбляли козаки, це батоги, арапники або фляги. Це також дуже потужна і небезпечна зброя. Але саме чомусь ось ця зброя більш подобається жіночкам. Чому не знаємо, але спробую пояснити, чому ж козаки використовували батоги як зброю. Раніше, як і в даному випадку, таку зброю робили зі шкіри домашньої худоби. Але найнебезпечніша частина – це ось цей хляст, який робився з кінського волосся або шовкової нутки. У чому ж небезпека? От ви щойно чули цей ляпас?
Цей ляпас з'являється тоді, коли кінцівка ось цього батога, ось цей хляст, досягає швидкості звуку понад тисячу двісті кілометрів на годину. І небезпека у тому, що якщо вдарити в будь-яку незахищену частину тіла, обличчя, оголений торс або спина, то при потужному ударі ось цей хлястик шкіру і м'ясо розрубує навіть до кісток. Майже як шаблюкою рубає. Але є і недолік. Недолік у тому, що використовувати батоги у натовпі неможливо. Немає місця, де розгорнутися. По-друге, якщо ти під час бою десь зачепився і втратив зброю, втративши зброю, можна втратити і життя.
В нього рідна мова не українська.
Але, шановні, є і перевага. Перевага, як і у списа, це певна довжина. В даному випадку ви бачите найкоротесенький батіг, у довжину тільки три метри. Козаки використовували батоги у довжину три, п'ять, сім або навіть дев'ять метрів завдовжки. Ніж довше батіг, він більш такий потужніший і небезпечний. Взагалі-то зброя дуже швидка. Вона працює майже в будь-якому напрямку. Е, ну, якщо ти добре нею володієш. І навіть якщо ворог, який знаходиться позаду, його завжди є можливість вразити. Це вже не кажучи про напад спереду. За допомогою такого батога ще була можливість захищатися одразу від декількох ворогів одночасно. Ну і зараз наш джура спробує вам показати.
А ну що це за Та що він нам зробить? Диви, розмахався, ну іди. Молодець, добре ляпаєш.
Коротше, вчитися і вчитися. Шановні, а ось цей батіг вже у довжину п'ять метрів. Тому такий батіг вже такий трошечки небезпечніший. Небезпека у тому, що якщо вдарити з усієї сили ось цим батогом, насправді навіть можна відрубати і пальця з кісткою. І щоб показати вам, як працює така зброя, мені потрібен сміливий чоловік. О, окуляри я собі, а ти диви, а!
Та краще б натягнув би, щоб крові не заляпало.
Не лякай людину. Доброго дня. Як звати?
Доброго дня. Вадим.
Дуже приємно, Вадим. Обличчям до мене.
Ром, та спитав, як його звали краще.
Не лякай мені людину. Ну, друже, вставай.
Ром, хай так пальці став.
Ну і нащо? Ти що, не чув, що я тобі про пальці казав, а?
Ну то...
Якщо я йому зараз по пальцям вріжу, він же не те, що у носі вже ніколи не поколупається, а?
А чарку як тримати?
Чарку.
Рома, зброю як потім тримати?
Чарку, зброю. Він же ж молодий ще. Як він жіночку попестить потім, а? Вугілля краще давай.
Чим вроде?
Стій, Гром, згадав.
Що?
Диви, що ти як учора ото було.
А що вчора?
Що в полі закопали.
Коли?
Та там.
Добре.
А, Гром, той старий був, в нього серцем погано було. Цей диви, який міцний, витримає.
Добра горілка була, нічого не пам'ятаю. Але добре, друже, не лякайте мені чоловіка, бо щось він посміхається, як в останній раз.
Щось в нього гілля тремтить, Гром, диви.
То вітром дує. А ти відходь, щоб крові не заляпало. Пробач мені, друже.
Ты снимай, да?
Вацько!
Ну, а руку вже можна, о, ба, як заклякла стріляв.
Ну так і в автобуса не влізе. Добрий вечір!
Добре. Шановні, але запорозькі козаки вдосконалили навіть і таку зброю. Вони зробили ось такі батоги ще більш небезпечними. Яким чином? Вони приєднали на кінцівку ось цього батога ось таку свинцову кулю. І потім така зброя вже і справді ставала вбивчою зброєю. Тому що якщо приєднати на ось такий невеличкий батіг у довжину тільки три метри, ось таку кулю і вдаривши з усієї сили, то ось ця куля майже і справді добуває швидкісті кулі. І небезпека у тому, що якщо вдарити ось такого у тіло, то ламала ребра, відбиваючи внутрішні органи. Якщо вдарити в будь-яку кістку, руку, ногу, ключицю, будь-куди, це одразу ламало кістки. Якщо макітра у ворога не буде захищена, не буде одягнута шапчина або шолом, то при потужному ударі це одразу вбивало ворога. За допомогою цієї кулі ще з'являється так звана відцентрова сила. Шановні, зверніть, будь ласка, увагу, як дуже добре накручує, бачите? А потім, як дуже добре тримає. І ось таким чином у козака під час бою була можливість вихопити у ворога будь-яку зброю, яку той тримав. Це могла бути шабля, піштоля, рушниця, спис, будь-яка зброя. Використовуючи же ось такі батоги у довжину дев'ять метрів, на кінцівки яких приєднувалась ось така куля, то навіть під час бою ворожим коням козаки намагалися сплутати передні ноги. Ви уявляєте собі, якщо коню під час галопу сплутати передні ноги, він впаде. Впаде і ворог. Підскочивши до ворога, була можливість дуже швидко його вбити, не витрачаючи на це майже ніяких зусиль, або взяти у полон. Ну і як працює така зброя, ми зараз вам і спробуємо показати. Але, звичайно, що на конях вам це показувати не будемо. Шкода конячих. А ось джуру у нас ще багато.
І що ж, як воювати тепер буде?
Шановні, і зверніть, будь ласка, увагу, що захоплює і тримає і справді дуже добре, бачите? Але деякі люди одразу задають питання. А якщо шабля буде гостра, не поріжеться ось цей хляст? Ну, насправді ми це ніколи не випробовували. Не випробовували ми це тому, що, ну, може, і справді, може і поріжеться. Але не випробовували ми це тому, що ви бачите, куди я щойно вдарив. Під час бою треба бити не сюди. Треба бити сюди, щоб одразу зламати кістки, щоб ворог не в змозі вже був тримати зброю, далі воювати. Зараз спробуємо взяти у полон.
О, ні, Гра, ми з тобою так не домовлялись.
А хто тебе питати буде? Стій та мовчи. Одразу в'язати і глушити, щоб не рипався підлюка.
Полон.
Шановні, ще одна зброя, яку також полюбляли козаки, це лук. Але дехто каже, що козаки луки не використовували. Ну, насправді це не є так, тому що навіть один з запорожців, січових, кошових отаманів, Петро Конашевич Сагайдачний, був найкращим лучником у своєму віці. І ось тому козаки не виготовляли лук. Вони або захоплювали їх під час бою, або купували за гроші у майстра. Але ось така трофейна зброя, та, яка добута під час бою, цінувалась і шанувалась козаками більше, ніж та, яка була придбана за гроші у майстра. В даному випадку, шановні, зверніть, будь ласка, увагу на ось цю стрілу. Бачите, яка форма? Ось такі стріли козаки використовували під час бою задля того, щоб стріляти по ворожим коням, намагаючись нанести коню ось таку велику рану. Якщо кінь під час галопу має на собі ось таку велику рану, він дуже швидко знекровлюється, дуже швидко вмирає. Шкода тваринку. Але нагадуємо, що життя козака цінувалось більш, ніж життя тварини. В даному випадку ви бачите копію татарського лука. Татари також були вершники, і саме тому використовували ось такі невеличкі луки. У чому ж перевага? Перевага у тому, що дуже зручно стріляти за допомогою такого лука, сидячи на коні під час галопу. От уявляємо собі, якщо ось тако сидячи на коні, ось тут голова лошаді, ось тут круп. Наскільки зручно стріляти з такого лука майже в будь-якому напрямку, під будь-яким кутом, не заважаючи при цьому коню. А зараз ми вам покажемо козака-пластуна. Козак-пластун – це була козацька розвідка. Розвідники козацькі. Основна задача пластуна була непомітно підібратися до ворожого війська, зняти охорону або зробити якусь диверсію.
Саме пластуни використовували ось такі плащі. Перевага такого плаща у тому, що він майже ж такого кольору, як і земля навколо, і з відстані у сто метрів його майже не помітно. Перевага ж лука над вогнепальною зброєю у тому, що він не чутний. І поки ворог зрозуміє, звідки напад, він вже відстрілявся і непомітно зник. Ну а зараз наші козаки спробують вам показати, як же ж треба стріляти з лука, сидячи на коні під час галопу. Але важкість виконання цієї вправи у тому, що під час галопу все ж таки раштовх. І розштовхують добряче. Націлитися буде дуже важко. Але ми вже казали, що треба відчувати зброю, треба відчувати відстань до ворога. Найскладніша вправа, яку ви зараз побачите, це коли козаки будуть їхати з того боку і стріляти в зворотньому напрямку. Робити це під час галопу і справді дуже важко, це вже майстерність. Ага! Уйдите! Сейчас кони скакать будут, потопчат, о!
Та з лука їх!
Гармати краще.
Гармати, давайте гармати!
Оп! Слышь, что они у того? Добре! Давай, брати, розгортай! Зараз буде найскладніша вправа. А бачили, як наскрізь пройшла? Б'ють вони краще, ніж стріляють. Зустрічайте. Дали, брати! Слава Україні! Шановні, ну на цьому наша невеличка вистава закінчується. Дякуємо усім присутнім за увагу. Шановні, ще хвилинку уваги. Зараз у вас є ще така можливість проїхатися на козацькому коні, постріляти з козацького лука, шмальнути з козацької гармати або зробити собі на згадку про козаків ось таку козацьку монетку. Це коштує три гривні буде постріл з лука, десять гривень для малят, двадцять для дорослих, це на морку коняці. сто п'ятдесят гривень постріл з гармати, тридцять або сорок там гривень зробити монетку, це у Наливайко спитаєте. А фото з козаками та з козацькою зброєю безкоштовно. Тому бажаючи, будь ласка, підходьте.
Так треба фото.
Ага.
Хто з лука підходьте, три гривні коштує.
Ага.